Привіт, друзі! Сьогодні на вас чекає екскурсія по нашому місту. Всі ви знаєте, що країна, у якій ми живемо, має назву? Вірно, це Україна. Наша країна розділена на багато областей. Подивіться, будь ласка, тут їх виділили різними кольорами. Дуже багато в нашій країні областей. І кожна область має головне місто. У Київській області головне місто Київ. У Харківській області головне місто Харків. У Львівській області головне місто Львів. А у Херсонській області головне місто Херсон. Давайте прогуляємося по нашому рідному місті Херсоні. У нашому місті дуже багато вулиць. Є великі широкі вулиці, це проспекти, бульвари, площі. Є невеличкі вулички, це провулки. Дуже багато гарних вулиць у нашому місті. А ще є така вулиця, що йде вздовж річки Дніпро. Це набережна. Херсонці можуть подорожувати різним транспортом, адже у нас є залізничний вокзал, також є автовокзал, а ще річморвокзал. Херсон – це найзеленіше місто на півдні України. Цьому сприяє те, що у Херсоні багато парків. Це парк Слави, а це Шевченківський парк. Також у нас є парк Херсонська фортеця. Одне з найпопулярніших місць у Херсона – це сквер Тараса Григоровича Шевченка. Наші мешканці дуже люблять спорт, тому і стадіони у нашому місті є. А ще у нашому місті є театри. Театр Миколи Куліша і ляльковий театр. Улюблене місце дітей. Ось така екскурсія в нас вийшла. Давайте пограємо, чого в нашому місті багато. У Херсоні багато вулиць. У Херсоні їздить багато транспорту. На вулицях у Херсоні є багато будинків. У Херсоні живе багато людей. У Херсоні дуже багато росте дерев. У Херсоні на клумбах багато квітів. У Херсоні є дуже багато стадіонів, театрів, шкіл і дитячих садочків. А тепер давайте складемо розповідь про наше рідне місто. Послухайте спочатку мій зразок, а потім повторіть.
Я живу у місті Херсон. У нашому місті дуже багато вулиць. На вулицях можна побачити різний транспорт. Також на вулицях дуже багато будинків. У нашому місті є стадіони, театри, школи, дитячі садки. Херсон – це зелене місто, тому в ньому багато дерев і квітів. У нашому місті мешкає дуже багато людей. Я дуже люблю своє рідне місто Херсон.
А тепер ти дивись на малюнки і склади розповідь про наше рідне місто Херсон. Ну що ж, удачі!